На сьогоднішній день інвестори виконали свої майже повністю зобов'язання, хоч могли виконати їх раніше, якби їм не заважали і не проходили б суди. І вони повинні отримати безпосередньо за законом право або власності, або користування на земельні ділянки, де вони вже збудували будинки або є незавершене будівництво. Якщо є певні питання у нас, у депутатів, до певних документів, які не так складені або незаконно складені, то це вже питання, які стосуються безпосередньо прокуратури і інших правоохоронних органів. Тобто думка багатьох депутатів на сьогоднішній день така сама, як і ми чули і бачили з вами на останній сесії. Земельні ділянки треба надавати. І це не в порушення закону, а за законом.